В марафоні «Єдині новини» для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». У деокупованому Ізюмі на Харківщині продовжують ідентифікувати тіла загиблих після того, як у звільненому місті знайшли масове поховання і закінчилася ексгумація тіл. Слідчим треба підтвердити особи померлих. Тому кілька днів поспіль до мобільної лабораторії йдуть і йдуть родичі. Мешканці Ізюму здають тест Д Н К, і лише після закінчення всіх експертиз вони зможуть поховати своїх рідних. Що робити тим, хто нині за кордоном і скільки загиблих ще не опізнали? Марія Малевська.
За перший день роботи мобільної лабораторії сюди прийшло шістнадцять людей. І ось сьогодні знову бачимо, черга на одну людину іде приблизно півгодини, інколи навіть більше. Тобто ви дитину сьогодні привели для того, аби здати Д Н К?
Да, дитину привели, да, щоб здати Д Н К.
Скільки вашій дитині, як звати?
Чотири з половиною.
Чоловіка Юлії Татаринової паралізувало за тиждень до Великої війни, тому, навіть маючи малу дитину, нікуди не виїжджала. І хто ховав його?
Я ховала. Ховала сперва во дворі його, а потім і приїхали росіяни, коли зробили ці ж ритуальні услуги. От забрали і поховали під номером, ми навіть ні номера не знали, нічого.
Черга під парканом рухається не швидко. Багато часу забирає допит та заповнення всіх документів. Олена чекає вже понад годину. Її свекруха на місці масового поховання під номером триста шістдесят два.
Вона хворіла, допомоги не було звідки чекати. Ніяк було полікувати.
Тобто швидкі не приїжджали лікувати?
Ні, ні, ні. Не було змоги. Які таблетки були вдома свої, там, від серця, від тиску.
Таких історій тут у черзі купа. Це ось родич номера чотириста двадцять три, дідуся з підвалу.
Не скоро не визвати на той момент не було можливості навіть. Бо тому що обстріли були, ми боялися, ми в підвалі сиділи.
То ви думаєте, що він міг померти, бо йому не надали медичної допомоги?
Ну так. Да.
Ми будемо вивчати причетність Росії в такому плані відповідальності за саме вчинення війни і в результаті людей, які загинули вже не від куль та вибухів снарядів, а від нестачі медичних препаратів та хвороб.
Усе це має стати доказами у Міжнародному кримінальному суді проти Росії. Тому слідчі намагаються зібрати якомога більше доказів. Ізюмське масове поховання – це не лише закатовані, загиблі під обстрілами, а й ті, хто не пережив окупації.
Брат, вот тут дом был рядом, а тут же ж по- это, весь город разбили, а он в окно так смотрит. Может, он еще и пожил, бы не война, понимаете?
Смотрит, говорит, я хочу пряничка мягко. Говорю, Федя, посмотри, все магазины разбиты, базара нема, нигде ничего нема.
Із чотирьохсот п'ятдесяти тіл, ексгумованих в лісі, досі не ідентифіковано близько двох сотень. Спиратися лише на записи у журналі ритуальників не можна. Вже були випадки, коли замість чоловіка у могилі знаходили жінку.
Дай Бог здоровья вам, я так переживала, это вообще.
Якщо родичі загиблого виїхали за кордон, вони можуть здати зразок Д Н К самостійно. Детальна інструкція є на сайті Харківської прокуратури.
Звісно, ця робота важлива, тому що люди хочуть ідентифікувати і поховати свого родича, а не когось.
Мне легче вот, что документы в руках, что я могу найти его тело, что я его похороню. Дай Бог здоровья этим людям и вам. Дай Бог. Вот это тогда мне уже с души сойдет. Я пойду в церковь, отмолю за всех умерших и за него. Понимаете? Я хочу найти и похоронить, чтобы могилка была у него. Тогда я буду жить еще сто лет.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Кілька годин тому росіяни знову накрили вогнем Нікопольщину, вгатили з важкої артилерії по Мар'ївській громаді. Ворожий снаряд влучив у житловий будинок, поранена дев'ятирічна дівчинка, вона у лікарні. По обіді росіяни обстріляли село у Марганецькій громаді, там ніхто не постраждав. Минулої ночі на Нікополь окупанти скерували сорок снарядів. Цей військовий злочин зафільмували камери спостереження. У місті пошкоджені вісім приватних та шість багатоповерхових житлових будинків, чотири господарчі споруди, декілька підприємств, ліцей, перебиті газу та електромережі.
Від обстрілів у місті виникли дві пожежі. До ліквідації наслідків у нас були залучені тридцять два рятувальники та сім одиниць пожежно-рятувальної техніки. Всі пожежі вже, вже ліквідовано. На щастя, усюди минулось без загиблих та постраждалих.
У Марганецькій громаді росіяни вкотре обстріляли села прибережної зони. Є руйнування. У Червоногригорівській масштаб руйнувань ще уточнюють. Крім того, військовим силам повітряного командування «Схід» вночі вдалося знищити ще один ворожий шахед в області. Ліквідували його у Синельниківському районі. А по обіді російська армія обстріляла прикордоння Сумщини. Близько другої години дня окупанти накрили з мінометів Середино-Будську громаду. За даними Сумської обласної військової адміністрації, дев'ять мін розірвалися біля осель мирних мешканців. За попередньою інформацією, пошкоджені чотири будинки та господарчі споруди. В деяких знесені стіни та дахи. Крім того, через обстріл сталася пожежа. Вогонь знищив покрівлю та майже тонну сіна в одному з домогосподарств. Інформації про загиблих та травмованих наразі немає. Вона лише з другого разу змогла вивезти свого хворого на Д Ц П сина та дворічного онука з окупованого Херсону. Перша спроба провалилась. На останньому тридцятому ворожому блокпості родину завернули назад. Вдруге наважилась тікати лише через місяць, бо в Херсоні вже неможливо було жити. Перше, що зробили, коли виїхали на підконтрольну Україні територію, пішли до магазину, накупили харчів і постійно їли.
Були вибухи, були, вони були і над нами були, і десь рядом, можливо, десь поблизу, але вони були сильні, це на початку березня. То ми всі спускалися всім домом, ми оборудували там, ну, свої такі місця.
Пані Олена розповідає, як у рідному Херсоні ховалася від ворожих обстрілів. Кожного разу, коли вибухало, жінка на руках носила до підвалу чотирнадцятирічного сина Назара. У хлопця тяжка форма дитячого церебрального паралічу. Олена каже, вже в перші тижні окупації у місті зникли ліки та підгузки, а їх треба було на двох – на сина і дворічного онука Єгора. На очах зникали і харчі у крамницях, рятували волонтери. Спочатку приїжджали раз на тиждень, потім раз на місяць. Чоловік втратив роботу, тож усі жили на пенсію сина з інвалідності.
Ти розумієш, що далі вже, ну, краще вже не буде. Ну, то ми чекали, ми чекаємо і зараз на визволення, ми чекаємо наших хлопців. Але на той момент ми вже так уже бачимо, що нічого немає, все закрито і, і гроші не можеш зняти. Вже таке, що гроші вони приходять мені на карту по пенсії дитини, а я її зняти не можу і не можу отоварити в магазині.
У травні вперше спробували виїхати. У Херсоні не було зеленого коридору. Людей вивозили добровольці. Вони формували черги, але треба було чекати зо два-три місяці.
Перша спроба у нас була в травні місяці, як зараз пам'ятаю, п'ятниця тринадцятого було, <laughs> але вона була невдала. І нас на останньому блокпосту, а щоб розуміли, це блокпостів десь до тридцяти, нас просто розвернули, сказали, ми вас не пропустимо.
Через місяць власною автівкою вирішили тікати вдруге. Хворого Назара поклали позаду, а онука Олена взяла на руки.
Дитину поклали ззаді на ліжко, на сидіння, положили його, а я спереді була з дитиною. Один із орків навіть запитав правила дорожнього руху, каже, ви що, не знаєте, що на передньому сидінні не можна з дитиною? Каже, знаємо, відкриваємо задню двері, показуємо, що у нас лежаче.
Так, родині пощастило приїхати в окуповану Василівку і дістатися Запоріжжя. Там швидко зняли гроші і пішли до крамниці, накупили продуктів і ніяк не могли наїстися.
Коли приїхали, побачила перше без черги банкомат Приватбанку, я плакала. Коли зайшла я в А Т Б, я теж плакала. Бо від цього, цих продуктів в перший тиждень ми просто їли.
Далі рушили до Івано-Франківська. Родину прихистила клієнтка Олени, для якої жінка виготовляла мозаїчні картини.
Це всі роботи, які Я ще не оформила, але вже вони під замовлення. У нас не було ні ліжечка, ні візочка, ні матрасика, нічого. І я написала пост про допомогу, і люди відгукнулися, і почали, і дуже багато було. Не то, що там одна жіночка написала, у мене є візочок, у мене є кроватка. Це було по, до десятка людей.
В Івано-Франківську чоловік Олени уже знайшов роботу. Сама жінка опікується лежачим сином та маленьким онуком і далі створює картини. Щодня родина переглядає новини з Південного фронту і вірить, що дуже скоро наші бійці на центральній площі Свободи у Херсоні повісять наш синьо-жовтий стяг. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
У бою на Донеччині загинув австралієць Тревор Кєльдал, який допомагав боротися з російськими окупантами. За даними видання «Гардіан», сорокарічний військовий прибув в Україну ще на початку року. Він мав псевдоніндзя і воював у сорок дев'ятому батальйоні української армії. У липні австралієць отримав небезпечне для життя поранення, але у вересні повернувся на фронт. Ризик невеликий, але ми ставимося до цього дуже серйозно. Так генсек НАТО Єнс Столтенберг оцінив ймовірність застосування Росією ядерної зброї. Про це він сказав у інтерв'ю турецькому виданню ен ті ві. Він зазначив, Москва діє безвідповідально та необачно, і використання ядерної зброї змінить природу конфлікту. В свою чергу канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав Росію чітко заявити, що вона не застосує ядерну зброю під час війни в Україні.
Wir machen uns nichts vor.
Ми не обманюємо себе.
Russland ist und bleibt eine große militärische Macht.
Росія є і залишається могутньою військовою державою, яка має ядерну зброю.
Russland hat Nuklearwaffen.
Саме тому дуже важливо сказати: застосування ядерної зброї неприйнятне у цьому конфлікті.
Aber gerade deshalb ist es ganz, ganz wichtig, dass wir sagen, es ist nicht erlaubt.
Ми закликаємо Росію чітко заявити, що вона цього не робитиме.
Es ist unvertretbar, in diesem Konflikt Nuklearwaffen einzusetzen.
Це буде межа, яку не можна перетинати.
Росія, яка щодня розповідає про знищення ледь не десятків установок «Хаймарс», насправді не змогла знищити жодної. Про те, що всі передані Україні «Хаймарси» цілі, повідомляє впливове американське видання «Політико» з посиланням на власне джерело у Пентагоні. Наразі Сполучені Штати передали двадцять високомобільних артилерійських ракетних систем, і вони суттєво зміцнили боєздатність української армії. Втім, ЗСУвці все ще потребують значної кількості артилерії для майбутньої боротьби, адже за підрахунками Пентагону Україна щодня витрачає від чотирьох до семи тисяч артилерійських снарядів, в той час як Росія більше двадцяти тисяч. І цього тижня вчергове вдалося уникнути продовольчої кризи у світі, заявив Володимир Зеленський. Попри шантаж Росії, все ж зерновий коридор у Чорному морі продовжує працювати. За останні сім днів з портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли двадцять вісім суден, які перевозять більш ніж вісімсот тонн агропродукції, розповів Володимир Зеленський.
Саме на прикладі експортної зернової ініціативи ми показали, що світ здатен гарантувати стабільність попри будь-які загрози, які створює Росія. Світ не піддався російському шантажу, ключові суб'єкти діяли рішуче, і як результат загострення продовольчої кризи вдалося уникнути. Це один з найбільш вагомих міжнародних результатів всієї осені. Коли світ об'єднаний, у терористів немає шансів.
Втікачі від путінського призову вивезли з Росії до Грузії мільярд доларів та спричинили споживчий бум, пише Reuters. За підсумками цього року Грузія може стати одним із світових лідерів за темпами зростання економіки, тоді як більшість країн світу прямують до рецесії. Грузія із населенням менше чотирьох мільйонів впевнено рухається до рекордних плюс десять відсотків свого В В П, зумовленого шаленим притоком російських грошей. Нинішні грузинські темпи економічного зростання можна порівняти з одним із найбільших нафтових експортерів світу Кувейтом. За даними прикордонної служби Грузії, цього року до країни прибули щонайменше сто дванадцять тисяч росіян, майже дві третини після оголошення Путіном мобілізації. Кітель тепер не заширокий, а штани не злітають під час обстрілів. В Україні розширюють виробництво жіночої форми для захисниць у Збройних силах України. І перші комплекти вже доїхали до своїх власниць. Поки що це не державна програма, а лише волонтерський ентузіазм. Та у благодійників є мета вбрати усіх українок на передовій за стандартами військового одягу НАТО. Яка вона нова тепла форма для жінок у Зе Ес У, бачила Вікторія Покатілова.
Сьогодні вона вперше за довгі місяці у джинсах і кросівках.
Я люблю платья, люблю юбки, свитера, все что угодно.
Героїня нашого сюжету до двадцять четвертого лютого була професійною стилісткою і навіть мала своє ательє при кіностудії Довженка. Втім, війна змінила її життя, і замість модних вбрань основним її образом стала військова форма. Знайомтесь, це Ялта, українська захисниця у одній зі стрілецьких рот Зе Ес У.
У нашего батальона было и Умань, и Гостомель. Мы стоим на определенных точках, охраняем. Если есть какая, якась загроза, то мы выдвигаемся по периметру.
І на посту, і в окопі, і під час бою Ялта вчилася всьому з нуля. Та, каже, ніколи б не подумала, що на війні їй знадобиться її професійне вміння шити.
Що це було? <laughs> Мабуть, эн эл о. <laughs> Это была форма сорок восьмого размера, пятого роста. Ну, с моим ростом сто шестьдесят три. И с-, я миниатюрная. У нас был как раз марш, марш-бросок по лесам, болотам. <laughs> Тупо штаны сли-, слезают. Командир, ну, ну куда? Ну, говорит, ну меньше нету. Ну, зашивали, брали такую цыганскую иголку.
Широкі чоловічі штани і непропорційні кітелі можна перешити під жіночу фігуру. Та на фронті робити це можуть не всі.
Привітулечки!
Так, тільки у нас немає світла, так що проходь, будемо з ліхтариком.
Раду проблемі нещодавно дали волонтери, до яких ми разом із Ялтою сьогодні завітали. Хоч і в темряві через обстріли енергосистеми Києва, та наша героїня таки приміряє модель осінньої і, головно, жіночої форми, яку тут відшили за спеціальними лекалами.
Так, одна рука, друга рука. Боже, нормальний кітель існує. Дуже класно, що воно йде по жопці, і воно, бачиш, з, з викрійками під жіночі бедра.
Ну, це добре. Так, вообще, взагалі, інша річ. І в грудях, і саме в бедрах, і правильна посадка.
Засновниця фонду «Землячки» Ксенія розповідає, спеціалізована жіноча форма створена за стандартами армій США, Європи та Ізраїлю, які довелося вивчати не один місяць. Зате вже у жовтні до своїх власниць поїхали триста комплектів осіннього одягу. Усе безкоштовно. Кожен шиють під індивідуальні пропорції окремої жінки і навіть під умови, в яких вона служитиме – на передовій чи в тилу. Є вже і перші відгуки просто з фронту.
Так, так, так. Нарешті приїхала посилочка. Навіть куртка може знизу регулюватися. Дуже класно. Вона сіла ідеально. Що тут якість дуже класна.
Бедра ширше, талія вужча, і вона ще на резиночці, тобто вона тягнеться. Ми взяли декілька різних екземплярів закордонних форм, ми додали туди своє, відняли те, що нам не подобається. Потім вже ці існуючі лікала ми віддали фабриці, і на зиму ми зараз все рівно допрацьовуємо.
Доки у цьому київському хабі продовжують працювати ось у таких умовах в темряві, без електроенергії і надсилають сотні комплектів нашим захисницям, шиють саму форму у Харківській області під постійними обстрілами. Та попри ці обставини у організації є амбітна мета – пошити та надіслати п'ять тисяч комплектів зимової жіночої форми. Та й цього буде недостатньо на зиму, переконує мене лідерка іншої організації, що теж взялася вдягати наших військовослужбовець ще з літа – Arm Women Now. Потрібно ще мінімум три тисячі комплектів, і це лише на тих жінок, які безпосередньо на передовій, а не в тилу. Виготовлення одного базового набору обходиться у більш ніж сто доларів. Доки на державному рівні розроблену програму стандартів жіночої форми не затвердили, утепляти захисниць зручним вбранням мусять волонтери, а їх можливості залежать від благодійників.
Ми передали трішки більше, ніж тисячу п'ятнадцять форм. Вже зараз в Зе Се У несуть службу і задіяні понад вісімдесят тисяч жінок. Ключова ціль нашого проекту – це створити в Україні культуру відшиву амуніції, яка передбачена для жінок. Кількість виробників збільшується.
Для того, щоб перевдягнути дві тисячі захисниць, потрібен мільйон доларів. Так що кожна людина скине гривню чи десять гривень, ми перевдягнемо всіх наших захисниць.
Результат кожної пожертвуваної українцями гривні ми можемо бачити просто зараз, на Ялті. Після місяця реабілітації вона знову поїде на службу.
Шмалять русню обов'язково, тільки в такій формі.
Вікторія Покотілова, Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Джамала презентувала новий міні-альбом під назвою «Поклик». Нині в Києві відбувся перший від початку Великої війни камерний концерт виконавиці. Джамала заспівала чотири нові пісні, які писала останні кілька місяців, коли за кордоном їздила з концертами і збирала гроші для допомоги Україні.
Я пам'ятаю, що дещо в літаку писалось, дещо в автівці, поки там доїжджаєш до готелю. Ну, тобто, отака от вона історія мого смутку за домом.
Місце презентації альбому музей Ханенків обрали не випадково. Ця будівля постраждала від російської атаки десятого жовтня, вибило всі фасадні вікна. Джамала запропонувала керівництву зібрати кошти на відновлення споруди.
А вони мені кажуть, ви знаєте, окна – це добре, там, щось ми відбудуємо, але давайте дивитись в корень зла, тому давайте збирати на зброю.
Музей е, має свою особливу силу. Він має силу е, формувати наше з вами культурне поле. Він не тільки той, кого треба захищати, але і він може бути дуже потужним інструментом захисту.
З продажу квитків та просто від донаторів уже отримали понад двісті тисяч гривень. Ці кошти передадуть п'ятдесят сьомій бригаді. Хлопці і дівчата зараз воюють на Херсонщині. Утім, мета співачки – триста тисяч. Чи потраплять іранські ракети до рук росіян? Як Сполучені Штати запобігатимуть подальшій агресії Росії проти України? Чим закінчаться газові угоди Ердогана і Путіна для Туреччини? Всі ці та інші запитання журналіст телеканалу ICTV Володимир Рунець поставив помічниці держсекретаря Сполучених Штатів у справах Європи та Євразії Карен Донфрід. Ексклюзивне інтерв'ю далі у нашому ефірі.